Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. А ви помітили, що останнім часом на блокпостах вже не вручають повістки? А знаєте чому? Бо усіх водіїв одразу намагаються доставити до Т Ц К під приводом проходження військово-лікарської комісії. Тільки на минулому тижні з приводу аналогічних ситуацій мені зателефонувало вже декілька клієнтів. Суть звернень десь наступна. Усі перебували на військовому обліку, своєчасно уточнили персональні дані, не притягувалися до адмінвідповідальності за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Відповідно, ніхто з них взагалі не рахувався в так званому розшуці по базі «Оберіг». Але не виявивши жодних порушень, поліцейські або представники Т Ц К запитували у всіх одне те саме. А чому ви не пройшли В Л К? Як правило, усі чоловіки відповідали, що їх не викликали. Це ж логічно. Проте, згідно із законом, під час мобілізації та воєнного стану строк дії довідки В Л К з висновком щодо придатності до військової служби становить один рік. Тому тих, хто взагалі не проходив В Л К чи проходив більше року тому, можуть формально направити для проходження В Л К. Коли виявилося, що мої клієнти або не проходили В Л К, тому що їх просто не викликали, або пройшли В Л К понад рік тому, їм пропонували проїхати до найближчого Т Ц К та пройти там В Л К. Але всі вони перебували на обліку в районних Т Ц К міста Києва, а зупиняли на блокпостах у інших областях. І, відповідно, пропонували їхати для проходження В Л К, наприклад, до Бердичівської Р Т Ц К. А якщо відмовлялися їхати добровільно, то просто тупо блокують машину та погрожують доставити примусово. Чому я вирішив записати відео на цю тему? Тому що майже ніхто з цих моїх клієнтів не знав, що в такій ситуації казати, та не розуміли, чи законні такі дії працівників поліції чи Т Ц К стосовно проходження В Л К не за місцем перебування на військовому обліку, чи зовсім навпаки. Звісно, це є ще одним способом виконати мобілізаційний план, адже після проходження В Л К не за місцем перебування на військовому обліку, а на чужій території, без медичної документації, такий чоловік з Т Ц К вже сто відсотків не вийде та буде просто мобілізований. План буде виконаний, а там хоч трава фактично не рости. У цьому відео коротко та по суті відповім на основні питання, які виникають у таких ситуаціях. Перше, чи взагалі законні вимоги проходити ВЛК не за місцем військового обліку? І друге, та чи є законним взагалі затримання і примусове доставлення до ТЦК для проходження ВЛК, навіть якщо ви її не проходили або проходили, наприклад, більше ніж рік тому. Нагадую ще раз, мова йтиме про тих, хто не порушив, порушував правила військового обліку та не перебуває у так званому розшуці. Обмежено придатні у розшуку ТЦК. Спершу хочу одразу застерегти категорію чоловіків мобілізаційного віку, які можуть не перебувати у розшуці, але при перевірці документів будуть визнані порушниками правил військового обліку та затримані. Після п'ятого червня до категорії порушників законодавства про мобілізацію відносяться чоловіки мобілізаційного віку, які раніше були визнані обмежено придатними для проходження військової служби у мирний час, але до п'ятого червня не прибули для проходження ВЛК. Нагадую, що закон зобов'язав усіх чоловіків мобілізаційного віку, які раніше були визнані обмежено придатними для проходження військової служби у воєнний час, до п'ятого червня самостійно прибути до ТЦК для проходження ВЛК. Це не право, а вже встановлений законом обов'язок, бо вже не існує фактично такого статусу, як обмежено придатний. Дана вимога стосується дуже великої кількості чоловіків, адже за підрахунками у минулі роки декілька мільйонів чоловіків при проходженні ВЛК на придатність до військової служби в армії отримали висновок непридатний до проходження військової служби у мирний час, обмежено придатний для проходження військової служби у воєнний час. З цього приводу і Міноборони раніше видавало офіційне попередження, що обмежено придатні військовозобов'язані, які не пройдуть ВЛК до п'ятого червня, будуть вважатися порушниками законодавства про мобілізацію, притягнуті до адмінвідповідальності за статтею двісті десять із значком один КУпАП, а до реєстру оберіг буде внесена інформація про їх розшук. Тому, якщо такого громадянина, як порушника, затримують не за місцем перебування на військовому обліку, а там, де фактично зустріли, то його доставлення до ТЦК для проходження медичної комісії за місцем виявлення правопорушення буде правомірним.
Тож ті, хто у минулі роки були визнані обмежено придатними для проходження військової служби у воєнний час, але до п'ятого червня особисто або через застосунок Резерв Плюс не звернулися до Т Ц К для проходження В Л К, будуть затримані. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію і суди. Вимога пройти В Л К не за місцем обліку. Тепер про законність проведення В Л К не за місцем перебування на військовому обліку для тих, хто не порушував вимоги законодавства про мобілізацію. Згідно з чинним законодавством, усі військовозобов'язані чоловіки повинні перебувати на військовому обліку та проходити В Л К за місцем їх військового обліку у відповідному Т Ц К та С П. Місце військового обліку визначається зареєстрованим або задекларованим адресою місця проживання. Щоб пройти В Л К у іншому районі, наприклад, або області, спершу потрібно що зробити? Правильно знятися з військового обліку в тому Т Ц К, де ви перебуваєте на військовому обліку, наприклад, за місцем реєстрації місця проживання, та у семиденний строк стати на військовий облік у Т Ц К в іншому районі або регіоні, де ви там будете, наприклад, тривалий час проживати у зв'язку там з сімейними обставинами, навчанням, роботою тощо. Таким чином, вимога пройти В Л К у Т Ц К, де ви не перебуваєте на військовому обліку, а куди вас фактично примусово доставили, є незаконною. За законом, спочатку вас повинні зняти з військового обліку в Т Ц К, де ви саме перебуваєте на військовому обліку, та який зазначений якраз у мобільному застосунку Резерв Плюс, і поставити на військовий облік у новому Т Ц К. Тому якщо вам пропонують пройти В Л К у Т Ц К, у якому ви не перебуваєте на військовому обліку, поясніть, що це буде незаконно без постановки на облік у цьому Т Ц К. І скажіть, що ви згодні пройти В Л К, але у Т Ц К, в якому перебуваєте на військовому обліку. Зараз, який відображається у вашому застосунку, мобільному застосунку Резерв Плюс. І що при цьому ви згодні отримати повістку про виклик для проходження В Л К у Т Ц К, у якому перебуваєте саме на військовому обліку.
Чи законне затримання для проходження В Л К? Друге важливе питання – чи законне затримання та примусове доставлення для проходження В Л К до Т Ц К не за місцем військового обліку. Тобто за обставин, коли зупинили, перевірили військово-обліковий документ, розшук так званий відсутній, жодних невідповідностей не виявлено, тільки поліцейські або представники Т Ц К висувають претензію. А чому ви не пройшли В Л К? Ви ж знаєте, що всі зобов'язані проходити В Л К раз на рік. Ви порушуєте законодавство і маєте приїхати, проїхати з нами для проходження В Л К там, до нашого Т Ц К. Навіть якщо буде виявлено, що ви не проходили В Л К або проходили В Л К більше року тому, пунктом шістдесят дев'ятим постанови номер п'ятсот шістдесят Кабміновської чітко встановлено, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, можуть бути направлені на медичний огляд шляхом вручення їм повісток за наявності підстав для проходження медичного огляду відповідно до відомостей, що містяться в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто затримати вас не мають ніякого права. А при виявленні підстав для проходження В Л К працівники Т Ц К можуть лише вручити вам повістку про виклик на В Л К. При цьому повістка має бути саме до Т Ц К, у якому ви перебуваєте на військовому обліку. От саме на цьому і потрібно наполягати. Слід зазначити, що згідно з наказом Міноборони номер чотириста два, який якраз регламентує проходження В Л К, військовозобов'язаний повинен мати згоду надати на В Л К наявну у нього меддокументацію про хвороби. Позбавлення військовозобов'язаного права надати медичну документацію на В Л К якраз є підставою для скасування постанови В Л К в судовому порядку. І з цього приводу вже існують позитивні судові рішення. Підписуйтесь на мій YouTube, Telegram і будьте в курсі важливих новин. Всім дякую за перегляд, а спонсорам каналу окрема подяка за підтримку. Всім дякую за увагу!